Вітаю! В цьому відео я розповім, як правильно зареєструватись на платформі Shopify, якщо ти знаходишся з України або, наприклад, за її межами. До речі, якщо ви зареєструєтесь на платформі Shopify за моїм реферальним посиланням, воно буде під цим відео, то ви отримаєте доступ до Shopify за 1 євро на місяць впродовж перших 3 місяців. Ну а тепер давайте почнемо реєстрацію. І так, перше, що ми бачимо, це введіть ваш email. Давайте введемо. Я попередньо вже створив email, який буду використовувати для свого магазину. Рекомендую так само вам зробити. Натискаємо Start Free Trial, натискаємо Login, Remind me next time, Security. Потім ми налаштуємо подвійну аутентифікацію. Далі у нас є опитник від Shopify, його можна пройти, можна пропустити. Він нічого не вирішує. Я люблю економити свій час, тому пропускаю його. Пропускаємо. Угу. Супер! Я вітаю, ми зареєструвались на платформі Shopify. Зліва це наше меню, в якому будемо працювати саме Shopify. Тут у нас план від Shopify, що нам потрібно за чим робити. Тобто додайте перший продукт, налаштуйте дизайн вашого магазину, кастомізуйте свій домен, купіть, потім змініть назву вашого магазину, потім підключіть платіжні системи, після цього налаштуйте доставку в вашому магазині і зробіть першу тестову покупку в вашому магазині. Також я бачу, що у нас лишається 3 дня безкоштовного періоду. Після цього перші 3 місяці, як я сказав, будуть за $1 на місяць. Давайте поговоримо тепер про те, скільки коштує взагалі володіти платформою Shopify, якщо ми не говоримо про ці 3 місяці по $1. Для цього перейдемо на вкладочку Select Plan, я розповім про тарифні плани Shopify та взагалі скільки вони коштують і кому вони потрібні на якому етапі. У нас в Shopify є 4 тарифних плани. Це тариф Basic, це тариф Grow, зріст, це тариф Advanced, такий вже прошарений тариф, просунутий, і тариф Shopify Plus. І так, давайте почнемо з тарифу Basic, і я зразу скажу, що тариф Basic підійде абсолютно для всіх, хто або почав працювати на Shopify, або мігрував на платформу Shopify і вже має якісь перші продажі на своєму попередньому магазині, який був, можливо, на WordPress або десь там в Instagram. І ви хочете почати працювати з Shopify. Тому одразу беріть тариф Basic. Звичайна ціна після 3 місяців буде коштувати $19 на місяць. Тариф Grow буде коштувати $56 на місяць, тариф Advanced буде коштувати $289 на місяць. І тариф Shopify Plus буде коштувати $2300 на місяць. Взагалі, ось ці всі тарифи, вони потрібні Grow, Advanced і Plus тоді, коли у вас вже є якісь продажі, хоча б 20, 30, 40 тисяч доларів в продажах. Якщо у вас є, ви спокійно можете переходити на тариф там Grow або Advanced.
По суті, чим вони відрізняються, основні відмінності – це комісія з кожної транзакції, тому що Shopify буде брати у вас комісію з кожної транзакції, яка буде проходити, ну, через ваш магазин. Якщо людина за $100 купила щось в вашому магазині, ви будете, крім платіжної системи, яку ви підключите, ви будете платити Shopify в тарифі Basic ще 2% з цієї транзакції. Тобто Shopify буде кожен місяць виставляти вам білінг, рахунок на оплату, знімати у вас карточки, оплату за тарифний план 19 євро або 1 євро, і додатково цю комісію, яку він буде вираховувати з кожної транзакції. На тарифі Grow у вас комісія вже буде 1%. Це дуже класно, тобто перестрибнути з одного тарифу на інший, і у вас вже відсоток комісії зменшиться. Але ціна за користування місяць збільшиться, ну, трохи більше, десь в 2,5 рази. Також основна відмінність цих тарифів – це кількість людей, які можуть бути стаф-аккаунтами в вашому магазині. Наприклад, ви хочете комусь видати доступ, людині, яка буде там дизайнеру або ще комусь, і ви хочете роздати їм окремі права, доступ до цих всіх елементів в меню. Комусь там дати доступ тільки до продуктів, комусь тільки до ордерів, ну, якщо у вас велика команда, то так, вам тоді треба буде тариф тільки Grow, тому що там є оці стаф-аккаунти і видача доступів на різні рівні для ваших працівників. Якщо ви хочете зекономити, в тарифі Basic просто можете там довіреним людям видати просто доступ до магазину, логін та пароль. Хай вони будуть з одного адмінаккаунту заходити. Чи буде Shopify за це банити? Ніяких проблем з цим немає. Люди можуть заходити на один аккаунт магазина під різними IP на один саме основний аккаунт адміністратора. Далі тариф Advanced, у нас вже тут 0,6% комісії, у нас тут ще додатковий є там розширений чат-саппорт, також є якісь додаткові Local Storefronts by Markets, 15 додаткових стаф-аккаунтів і POS, це вже для тих, хто продає в офлайні, для тих, хто має власні магазини в онлайні, Point of Sale, це у Shopify є своя типу штука для продажів в офлайні. Тариф Shopify Plus – це взагалі окрема історія, це вже для мільйонних брендів, які продають на мільйони доларів. Це вже там більш кастомізовані пропозиції від самого Shopify. Ну і основне – це можливість змінювати, кастомізувати чекаут. За це всі люблять Shopify Plus. Також це взагалі корпоративний тариф. Я точно не рекомендую вам починати працювати з ним з самого початку. Так, більш детальніше ви зможете ознайомитись з цими тарифами на ось цій сторінці. Основні моменти, про які я хотів розказати, які я хотів вам донести, які говорять про різницю між ними, я вже сказав. Тому на цьому в мене все, і рекомендую дивитись мої інші уроки по Shopify. У нас дуже багато цікавого про Shopify, про продажі, про те, як створювати магазини, про те, як їх масштабувати, запускати, огляди магазинів, розбори магазинів. Тому рекомендую підписатись, поставити лайк цьому відео, якщо воно сподобалось, поставити на дзвіночок, щоб не пропустити всі наступні відео. Якщо лишились якісь питання по Shopify, ти можеш задати їх в коментарі одразу під цим відео.